Друзі, вітання, всім доброго здоров'я. Кілька днів тому поставили пилкозбірники, але не закривали їх, тобто щоб бджілка звикала, тому що і так сім'ї отримали стрес. Один льоток позакривали, на інший поставили пилкозбірник, бджілка звикала. Та й дощова погода була, не було можливості закривати. Сьогодні вперше опустили наші пилкозбірники десь в обід. І зараз маємо ось вечірній час таку маленьку жменьку пилку. Будемо ще сьогодні трусити не буду, бо нема що. Подивимося, дощу на завтра ніби не передавали, хай вже підзбирають завтра і тоді вже струсимо. Ось бачимо такий за півдня результат. Небагато, але щось вирішили зібрати, тому що багато людей звертаються. Минулого року я там брав у кума, теж пасічникує, його пилок. Так, без накрутки просто продавав, тому що потрібно було, ну, люди просили і треба було для своєї клієнтської бази, щоб було що продати. Ну, ось бачимо, в принципі, якщо зібрати з усіх сімей, то трішки щось і набереться. Такі ось справи. Вже завтра будемо їхати дивитися на нашу пасіку, як там себе бджоли почувають. Кажуть пасічники, що вже будуть завтра, післязавтра починати соняшник качати, ну, тому що вже в нас піднесли гнізда, занесені, навіть вже нема куди маткам сіяти, то вже печатати почали, вже в принципі можна такий мед, що відкачувати. Тому будемо вже качатися. І такі ось справи. Пилкозбірники поставили вже на соняшнику. Ну, тут у нас до соняшника далеченько, щось бджоли підносять, бачимо такий оранжевий пилок, тобто багато ще квітів, багато всякого такого. Зараз будемо косити, вже частини цього всього добра не буде. Такі ось справи. Будемо збирати пилок, щоб було для внутрішнього продажу, що людям запропонувати. Ну і вдома теж треба, щоб було. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.